Сором'язливий мер та обіцянка взяти автомата до рук. Днями у соцмережах опублікували документ про вартість піару міського голови Сум. Як виявилося, у міськраді виділили майже півмільйона гривень на замовні матеріали по телебаченню. Нестандартну реакцію міського голови дивіться у сюжеті від Наталки Лисик-Карбовської.
На засідання виконкому міський голова Сум вирішив прийти інкогніто.
Виктор Альфович,
Ну, скажем.
Депутаты запретили мне, чтобы меня показывали.
Так они будут снимать только громадських членів виконкому.
Так, мене ж не знімайте, будь ласка.
Така поведінка мера, тому що, каже, не бажає світитися на телебаченні. Мовляв, більше не хоче замовних зйомок.
Не, серйозно, безкоштовно зараз знімайте? О, можна знімати.
Днями ЗМІ поширили документ про витрачені гроші на замовні матеріали Сумської міськради. Виявляється, частина грошей пішла на піар самого Олександра Лисенка. А за програмою на 2016-2018 роки із сумськими каналами міськрада уклала договір на суму більше 400 тисяч гривень. Після такого розголосу мер заявив, замість реклами тепер хоче захищати правопорядок на травневі свята.
Запрошуємо всі громадські організації, які мають право володіти зброєю. Особисто сам скажу, що буду сам з автоматом.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна.
У Сумах пообіцяли створити штаб по забезпеченню охорони порядку, як і в інших містах області. Наталка Лисик-Карбовська, Олександр Сорбат. Новини СТС.